В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Із нашого випуску ви дізнаєтеся. На Дніпропетровщині судитимуть директорів комунального підприємства міськради, яке займалося водовідведенням. Понад шість тисяч боєприпасів знешкодили піротехніки в нашій області. На водоймах почали діяти нерестові обмеження на вилов риби. Буде інша цікава та корисна інформація, тож ми починаємо. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, ніч на Дніпропетровщині минула з повітряними тривогами, але без ворожих обстрілів. Про ситуацію в Нікополі більш детально поінформував міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів у нас залишається. Хочу побажати вам гарного трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Сьогодні Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги у розмінуванні. Понад шість тисяч боєприпасів знешкодили піротехніки у нашій області з початку повномасштабного вторгнення. Найбільш забруднені небезпечними предметами є Криворізький, Синельниківський та Нікопольський райони. Нині сапери працюють на розмінуванні полів, аби аграрії продовжували безпечно працювати. У цьому році обстежили майже тисячу сімсот гектарів сільгоспугідь. Якщо ви раптом натрапили на підозрілий предмет, одразу повідомляйте за номерами сто один або сто два. Третій апеляційний адміністративний суд за позовом громадських активістів скасував рішення виконкому Дніпровської міської ради щодо встановлення тарифів на послуги з паркування автівок у місті. Це вже третє рішення міськради про тарифи на паркування, яке скасовується в судовому порядку. Деталі у наступному сюжеті журналіста Михайла Назарова.
Паркомати у Дніпрі не працюють вже декілька днів. Плата за паркування в черговий раз скасована. А все через те, що виконком міськради вперто не бажає дотримуватися процедури.
Основні моменти були в тому, що не проходило нормальне публічне обговорення цих коефіцієнтів, не було аргументів у міській раді, щоб вони безпосередньо розраховували тариф, розраховували коефіцієнти по завантаженню і, відповідно, несли усю відповідальність за ці розрахунки. Тобто на, наразі фактично виходила ситуація, що певні фірми розрахували тариф і міська рада типу його затвердила, а не міська рада розраховувала. Тобто зацікавлені особи фактично розраховували тариф.
При цьому громадський діяч впевнений, що тарифи при їх встановленні бралися, як то кажуть, зі стелі.
То фактично в нас ось ці тариф, тарифи і коефіцієнти, вони були взяті зі стелі. Тобто захотіли такі тарифи, встановили такі тарифи. Чому я кажу, що зі стелі? Тому що в певних розрахунках, які ми бачили, в різних зонах були різні кількість днів, які працюють. Доходило до дрібних частинок дня. Тобто, що парковка працює двісті шістдесят кома два дні, або двісті сімдесят п'ять кома три дні, там і так далі. Тобто е, такого не може бути, тому що ну, дні, там рахується, ну, загалом день, а не дрібна частина. Тому ми, ми кажемо, що просто підганяли певні коефіцієнти, щоб вийти на потрібний тариф. Там, умовно кажучи, вісімнадцять гривень або п'ятнадцять.
При цьому при розробці коефіцієнтів на паркування міські чиновники доходили до абсурдних тверджень.
Вони кажуть, що на Перемозі е, завантаженість е, велика, а, а в центрі, наприклад, завантаженість з їхня, згідно їхніх документів, наприклад, на площі Героїв Майдану тридцять відсотків. Тобто ви вірите, що завантаженість на площі Героїв Майдану тридцять відсотків?
Тож не дивно, що суд погодився з доводами активістів.
Апеляційну скаргу громадської організації «Платформа «Громадський контроль» задовольнити. Рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року у зазначеній справі скасувати. Позов громадської організації «Платформа «Громадський контроль» задовольнити.
Втім, міський голова Борис Філатов в одній із соцмереж в притаманній для нього манері вже заявив, що незабаром знову у Дніпрі паркування буде платним. Парковки ще платні на Нагорке?
Олег Панаев, конечно, и будут платными всегда, даже если вы и вам подобные будут срать кирпичами. Парковки, особенно в центре, платные во всем мире. Может удариться головой об стену, но они будут платными. Я ясно выражаюсь, надеюсь.
Тож громадські активісти готуються до нової битви. Михайло Назаров, Сергій Толкач, новини Д один.
Щодня стаємо міцнішими. Щодня наближаємо день, коли держава-терорист відповідатиме. Сказав у своєму зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Підсумки цього насиченого дня. Ставка. Нове виїзне засідання Ставки. Перше було у Дніпрі, тепер у Чернігові. Ключові безпекові питання на передовій, у північних регіонах та на кордоні. Доповіли командувачі напрямків. Цього разу генерали Сирський і Тарнавський доповідали по захищеному зв'язку, а не особисто з найгарячіших ділянок фронту. Ситуація в Бахмуті, Авдіївці, Мар'їнці та усієї Донеччині, Білогорівка та уся Луганщина. Головком і керівник ГУРМО, голова Державної прикордонної служби, представники Міністерства оборони. Повноцінне засідання, повноцінна координація, повноцінна підготовка наших активних дій заради звільнення українських земель. В Чернігівській області сьогодні від ранку було багато різних заходів, переговорів. Одна із найважчих емоційних поїздок відвідали Ягідне, звичайне невеличке село нашої Чернігівщини, яке російські звірі перетворили минулого року на один із найбільших світових прикладів знущання з людей. Російські солдати зробили в школі в Ягідному командний пункт, а у підвал школи загнали всіх мешканців села. Просто як живий щит. Із третього по тридцяте березня минулого року в підвалі цієї школи окупанти утримували понад три сотні людей. Звичайна сільська школа, підвал менш ніж двісті метрів. Люди старшого віку і зовсім малі діти, жінки і чоловіки. Найстаршій жінці було дев'яносто три роки, наймолодшій дитині менше півроку. Ось цей підвал, цей концентраційний табір у Ягідному, як і всі інші злочини Росії проти людей і людяності, ніколи державі злу не пробачимо. І не лише ми. У Кремля не вийде прикритися кріслом в Радбезі ООН, газовими трубами чи будь-чим ще. Законна і справедлива відповідальність за кожен скоєний на українській землі російський злочин неодмінно буде у трибуналі, у Міжнародному кримінальному суді, в українських судах. І я дякую гостям України, які зі мною відвідали Чернігівщину, які побачили цю концентрацію російського зла у нашому Ягідному. Дякую віце-канцлеру Німеччини Роберту Габеку і генсеку Ради Європи Марії Пейчинович Бурич. Дякую за переговори змістовні, правильні. Дякую гендиректору ЮНЕСКО Одрі Азуле за її увагу до України, за сьогоднішню зустріч в Україні. Готуємо для історичного центру Чернігова статус світової спадщини ЮНЕСКО. Такий самий статус, який нещодавно здобуто для історичного центру нашої Одеси. Як і завжди, особливою честю було відвідати наших воїнів у шпиталі, які відновлюються після бойових поранень. Подякувати за все, за все, що вони роблять для України. Подякувати їм за віру в Україну, яку наші люди захищають, ризикуючи найціннішим своїм життям. Вручив Чернігову відзнаку міста-героя, міста героїв. Чернігів бачив різних окупантів, різне зло. І захиститись від цього російського зла чи не найважливіше в нашій історії. Нагородив наших воїнів, які відзначились у захисті держави. І дуже важливо, подякував усім, хто забезпечує відбудову нашої Чернігівщини. Усе, що ворог зруйнував, ми відновимо. Україна ніколи не буде країною руїн, як би про це не мріяли у Кремлі, їхні мрії не збуваються. І вже тут, у Києві, по поверненню зустрівся із делегацією американських конгресменів. Подякував за незмінно потужну допомогу Америки усіх від президента Байдена, команди Білого дому до обох палат Конгресу і усієї системи американської сили. Говорили, звичайно, про активні дії України, звичайно, про нашу спільну перемогу. Зустрівся із Майком Помпео, екс-очільником Держдепу С Ш А. Дякую усім, хто допомагає нам захищати свободу. Дякую сьогодні особливо Данії і Норвегії за ініціативу урядів щодо передачі нашим воїнам додаткової партії артилерійських снарядів. Це дуже вчасно і корисно. Щодня стаємо міцніше, щодня наближаємо день, коли держава-терорист відповідатиме. Слава усім, хто зараз в бою заради України. Вічна і світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну. Слава Україні!
Кримінальна хроніка. Привласнили понад чотири мільйони гривень бюджетних коштів. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт стосовно керівника одного з комунальних підприємств міськради Дніпропетровщини та директора товариства за фактом привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. За даними слідства, комунальне підприємство з водопостачання та водовідведення уклало договір із товариством з обмеженою відповідальністю про надання послуг з прийому та перекачки стічних вод у місті.
Замість товариства вказані послуги продовжували надаватись комунальним підприємством, чим безпідставно з бюджету було перераховано чотири мільйони гривень, що в подальшому було підтверджено відповідною судовою експертизою. За клопотанням прокурора судом накладено арешт на майно обвинувачених. До надзвичайних подій. У Новомосковську на вулиці Підлісній сталася пожежа у приватному житловому будинку, який належить двом господарям. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили обгоріле тіло власника оселі. Вогнем пошкоджено домашнє майно в кімнаті будинку на площі п'ять квадратних метрів. До гасіння займання залучено десять чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. А ми переходимо до інших тем. Висадили ялівці та запустили челендж посадки дерев. У Петриківці голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак разом з очільниками громад області висадили нові дерева. Він закликав всіх долучитися до озеленення міст та сіл. Цей челендж передав голові обласної ради Миколі Лукашуку та іншим громадам. На водоймах Дніпропетровщини почали діяти нерестові обмеження на вилов риби. Під час нересту можна рибалити з берега однією вудкою на два гачки або спінінгом з однією штучною приманкою. І лише поза нерестовищами. Дозволена норма вилову на добу три кілограми риби і один трофей. Ним може бути велика рибина у максимально дозволених розмірах. Наприклад, вісімдесятисантиметровий сом або півметрова щука. На Дніпропетровщині нерест продовжуватиметься до тридцятого червня. Тривалість заборони відрізняється залежно від водойми. Наприклад, у Кам'янському водосховищі з першого квітня до дев'ятого червня, у Дніпровському з п'ятого квітня до тринадцятого червня. На всіх річках області та її затоках до двадцятого травня. Порушникам загрожують як штрафи, так і кримінальна відповідальність. Затятим браконьєрам, які завдали суттєву шкоду, заплатять штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або обмеження волі до трьох років. А ще доведеться відшкодувати нанесені рибному господарству збитки. За кожну незаконно виловлену щуку понад три з половиною тисячі гривень. Сома більше п'яти тисяч. Новини спорту. Українська тенісистка Леся Цуренко з перемоги стартувала на ґрунтовому турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у США. У першому раунді українка у двох сетах розгромила аргентинську тенісистку з однаковим рахунком шість один. Таким чином, у другому раунді Цуренко зіграє з другою сіянкою Онс Жабер із Тунісу.
Юні хокеїсти з Дніпра вибороли бронзу на найбільшому у Європі турнірі для дітей та юнацтва Ріга Хокей Кап. Змагання відбуваються щороку у Латвії. Серед дванадцяти команд із різних куточків Європи хлопці віком від одинадцяти до дванадцяти років з хокейної команди «Дніпро» посіли третє місце на турнірі. Вітаємо юних спортсменів із значним досягненням у їх кар'єрі. І наостанок випуску про погоду на сьогодні, четверте квітня. У Нікополі та Покрові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від семи до дванадцяти градусів тепла. У Жовтих Водах триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від шести до дванадцяти градусів тепла. У Кривому ж Розі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Без опадів температура повітря коливатиметься від чотирьох до тринадцяти градусів тепла. У Кам'янському триматиметься хмарна погода без опадів, температура повітря коливатиметься від семи до дванадцяти градусів тепла. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від семи градусів тепла вранці до тринадцяти градусів тепла вдень. Вітер південно-східний до трьох метрів на секунду, вологість повітря складає дев'яносто відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!